те, що мені болить. От 19 тисяч 44 чоловіка за вересень офіційно втекли з армії. 19 тисяч. Тобто, ну от округляємо, да, скільки буде 20 тисяч. Да? З початку року, ну, це до 160 тисяч з початку року. І я вам скажу, що тут насправді все набагато гірше в реальності через те, що насправді ці цифри визначаються не кількістю тих, хто втекли, вона набагато більша, а кількістю зареєстрованих кримінальних проваджень співробітниками Державного бюро розслідувань. Тобто кількість співробітників, котрі сидять на реєстрації, є обмеженою. Відтак, ця обмежена кількість, значить, вона не може зареєструвати більше, ніж там певний потолок, певна стеля. І те, що у вересні, наприклад, було більше, ніж у серпні, я це поясню лише одним, що повернулися з відпустки ті, хто реєструють кримінальні провадження, і стало більше зареєстровано кримінальних проваджень.